Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – колообіг води в природі. В підручнику це сторінки тридцять два тридцять три. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Запам'ятайте, вода є майже всюди і завжди вона перебуває в невпинному русі між землею і атмосферою. Атмосфера – це газоподібна оболонка Землі і деяких інших планет. Під дією сонячного проміння вода на Землі постійно випаровується з річок, озер і океанів. Вгорі пара охолоджується і збирається в дуже дрібні краплинки води. Так утворюється хмара. Ці краплинки поступово збільшуються, приєднуючись одна до одної, стають такими важкими, що вже не можуть втриматись в повітрі і падають на землю дощем. Коли стовпчик термометра опускається нижче нуля градусів, настають морози, випадає сніг. Сніжинки утворюються з водяної пари високо над землею. Спочатку це дуже маленькі кристалики-крижинки. Падаючи вниз, вони збільшуються. Давайте переглянемо з вами відео «Кругообіг води в природі».
Вода – найбільше багатство на землі, адже вона – неодмінна умова життя. Вода – талановитий художник природи, тому що саме водяна пара, розсіяна в повітрі, дозволяє нам сприймати пишність фарб заходу і сходу сонця. Вода – наймайстерніший будівельник, що постійно змінює вигляд землі. Вода – головна речовина в природі, одне з її чудес. Зазвичай тверді речовини важчі, ніж ті ж речовини в рідкому стані. Наприклад, шматочок заліза тоне в розплавленому залізі, а свинцевий кубик тоне в розплавленому свинці. Лід не тоне у воді. Якщо кинути шматочок льоду в ємність з водою, він не потоне, а буде плавати на поверхні. При замерзанні вода займає більший обсяг, ніж рідка. Вона розширюється, тому лід легший у воді. Ще одна чудова властивість води – це можливість перебувати одночасно у всіх трьох станах і переходити з одного в інше, з твердого в рідкий, з рідкого в газоподібний і твердий, і так далі.
Ця властивість і утворює таке явище, як кругообіг води в природі. Рушійною силою переміщення води – це сонячне тепло. Сонце нагріває воду, яка в природі знаходиться повсюди – в річках, озерах, морях, океанах, ґрунті, під землею. Роса, туман і хмари – це теж вода. Вона є у всіх живих організмах. Сонце нагріває воду, а вона випаровується з поверхні водойм, ґрунту, рослин. Наприклад, влітку ліс випаровує вологи більше, ніж озеро тієї ж площі. Більшу частину пару випаровує Світовий океан. Вода в ньому солона, а та, яка випаровується з його поверхні, прісна. Таким чином, океан – це світова фабрика прісної води, без якої життя на землі неможливе. Тепла водяна пара піднімається вгору, де температура повітря значно холодніша – нуль градусів, тому гірські вершини завжди вкриті снігом і льодом. Вгорі водяна пара охолоджується, перетворюючись на дрібні капельки води і крижинки. З них утворюються хмари, які вітер несе по небу. Поступово каплі стають все більші і більші. Хмари перетворюються у великі хмари, і вода повертається на поверхню землі у вигляді дощу, снігу, граду. Опади випадають далеко від того місця, де випарилася ця вода. На цьому подорож води не закінчується. Вона стікає з пагорбів і височин, утворюючи струмки, які живлять річки, а річки впадають в моря і океани, заповнюючи втрати при випаровуванні, звідки вода знову випаровується і все повторюється знову і знову. Деяка частина води, що випала у вигляді опадів, просочується крізь ґрунт до водотривкого шару глини і виходить на поверхню у вигляді джерел. Підземні води теж стікають в річки і Світовий океан. Це дуже важлива частина кругообігу води. Якби не було ґрунтових вод, річки пересихали би і наповнювалися водою лише після дощу і танення снігу. Не вся вода повертається з суші в океан одночасно. Найдовше вона затримується в льодовиках і глибоко залягає у підземних водах.
Коріння дерев вбирають краплі води з розчиненими в ній мінералами і корисними речовинами, живлячи стовбур і листя. Сонце нагріває листя, і волога випаровується з їх поверхні. Так відбувається безперервний кругообіг води в природі. Вода постійно подорожує, але при цьому її загальна кількість залишається незмінною. Отже, назвемо властивості води, без яких кругообіг води в природі був би неможливим. Перше. Перехід води в газоподібний стан – випаровування. Друге. Перехід води з газоподібного стану в рідкий – конденсація і твердий. Третє. Плинність води.
Давайте відпочинемо перед тим, як з вами закріплимо те, що ми дізнались нового.
Тане, сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй, ти зі мною цей танець під дощем. Танець під дощем. А хочеш, я воскресну, тебе в собі закреслю і знову в піднебесну крила шукати. Ти знаєш, це не смішно, так може тільки грішна. Сьогодні чи торішня вже не впізнати. Тане, сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй, ти зі мною цей танець під дощем, тане, сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй, ти зі мною цей танець під дощем. Тане, Сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем, танець. Сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем. Танець під дощем.
Отже, давайте з вами закріпимо, як відбувається колообіг води в природі. З поверхні землі, водойм і різних предметів вода випаровується, піднімається вгору і утворює хмари. З хмар вода знову повертається на землю та водойми, перетворюючись на дощ або сніг. Колообіг води – це безперервний замкнутий процес переміщення води на земній кулі. Розгляньте схему і розкажіть, як мандрує вода. У сонячний день поставте порожню скляну банку догори дном на грядці або на траві. Через деякий час ви будете спостерігати, сухі прозорі внутрішні стінки склянки почнуть затуманюватись і з'являються крапельки води, а зовні скло залишиться сухим. Що відбувається? Так, цей процес називається випаровуванням. Ви побачите, як із ґрунту, із травички випаровується волога, яка буде перетворюватись на стінках вашої скляної банки на воду. Поміркуйте, чому влітку в озерах, річках, ставках води стає менше? Чому? Чому білизна стає сухою на сонці? Так відбувається процес випаровування. Це перехід води з рідкого стану в газоподібний. Дайте відповідь на запитання, чому воду називають мандрівницею? Чому вона мандрівниця? Так, тому що вона постійно знаходиться в русі, вона постійно рухається. Що сталося б на землі, якби вода припинила свій рух? Подумайте, що було б на землі, якби вода перестала рухатись? Де тобі траплялось спостерігати за рухом води? Поміркуйте, де ви бачили ось цей процес. Так, коли йде дощ, так ви бачите рух води. Ще коли можна побачити, спостерігати за рухом води. Ось цей процес колообігу.
Ваше домашнє завдання – сторінки тридцять два тридцять три. Читати і переказувати. І ваше творче завдання – складіть казкову історію про мандри краплинки Капітошки. І в кінці емоційна ромашка. Дайте відповіді, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!